В даному відео я розповім, як користуватися калькулятором пенсійних накопичень або калькулятором фінансової свободи. Для чого він потрібен? Він потрібен для того, щоб визначити, яку нам потрібно мати суму капіталу для того, щоб отримувати той чи інший пасивний дохід в майбутньому. Або тут воно відображається як щорічна пенсія чи щомісячна пенсія. Насправді це може бути просто пасивний дохід, який ми отримуємо кожного місяця з суми капіталу, яка у нас є або буде в майбутньому. Давайте розглянемо деталі. Допустимо, що наша ціль нехай буде отримувати, вийти на пасивний дохід в розмірі 1 тисячі доларів на місяць. Тому щорічна пенсія буде 12 тисяч доларів. Вік сьогодні повних років, наприклад, людина середнього віку там 35 років. Рік виходу на пенсію років. Держава в нас каже, що це є 65 років. Сума може бути, термін може бути зовсім інший, але візьмемо так, як каже держава тут. Отож, що ми маємо? 12 тисяч доларів у рік нам хочеться отримувати пасивний дохід, або 1000 доларів в місяць, нам 35 років. 65 років ми виходимо на пенсію. Ще близько, допустимо, 20 років ми хочемо отримувати ці гроші. Тобто це вік до 85 років отримувати дохід. В результаті в нас залишається 30 років для того, щоб накопичити цей капітал. Наступне – інвестиції. Стартові накопичення в нас, в даному випадку 0, нехай так і будуть, тобто ми починаємо з нуля. В нас немає на даний момент ніяких накопичень. Дохід інвестицій до пенсії. Давайте візьмемо середній там прибутковість, наприклад, у доларах це 8% річних. Нехай так буде. Дохідність інвестицій після пенсії теж 8% річних у доларах. І середня інфляція. Середня інфляція у доларах за статистикою за останні 15 років є близько 2%. Отож, наша кінцева прибутковість буде вже не 8%, а 5,9%, тобто 6% річних. Ми будемо отримувати, тому що ми скоректували це на рівень інфляції. Ось так. В результаті що ми маємо? Ми маємо, в нас вийшла сума 214 тисяч 322 долари. Да, 214 тисяч 323 долари. Ось це та сума, яку нам потрібно накопичити до 65 років для того, щоб отримувати 1 тисячу пасивного доходу в місяць. Для цього нам потрібно кожного року відкладати, інвестувати під 8% в середньому річних 2613 доларів. Можемо це все поділити на 12, щоб визначити, скільки нам потрібно відкладати в місяць. Давайте порахуємо. 2613 поділити на 12 місяців, і того в нас виходить 217 доларів кожного місяця нам потрібно відкладати, щоб накопичити такий капітал. Давайте іншу ситуацію візьмемо. Наприклад, Ця людина 35 років, вона каже, ні, до 65 років, як каже держава, я не хочу чекати. Я хочу, наприклад, в 55 років вже отримувати 1 тисячу доларів пасивного доходу, тобто вийти умовно на пенсію на 10 років швидше. Чудово. Давайте подивимося, що тут буде. Так, але так само я хочу до 85 років отримувати. Залишається у нас 20 років накопичень. Тобто термін накопичення у нас 20 років. Ту ж саму суму нам потрібно назбирати 214 тисяч. Що там, що там потрібно 214 тисяч також ж назбирати, тому що ці гроші під відсотки будуть давати цю тисячу доларів. Але що міняється? Міняється сума, яку нам потрібно відкладати кожного року для того, щоб отримати цю суму в результаті. 5572. Давайте порахуємо. 5572 поділити на 12 і виходить 464 долари. Там в попередньому прикладі було 200 з чимось. Тобто, фактично більше, ніж в два рази нам треба більше відкладати, якщо ми хочемо не в 65 років вийти на пенсію, а в 55. Не через 30 років, а через 20. Тобто термін ми скорочуємо на третину, але суму, яку потрібно відкладати, вона збільшується більш ніж в два рази. Ось така ситуація. Тому можна користуватися таким калькулятором для того, щоб визначити, яку ж суму капіталу мені потрібно мати для того, щоб отримувати той чи інший пасивний дохід. Також це повідомлення, цей калькулятор я дам в описі, це відео буде на YouTube, я дам в описі до цього відео, в описі буде цей калькулятор, який ви зможете собі завантажити і ним користуватися.